Добрий день, мене звати Андрій Сивак, я приватний підприємець. Користуватися картою advokard мені запропонував мій друг Любомир. Зараз я вам хочу розказати історію, яка стосується всіх людей, хто має автомобіль. Одного ранку, в суботу, я заїхав на заправку заправити свій автомобіль. Нікого на заправці не було. Я вийшов, ставив сам пістолет, сам пішов до касира розраховуватися за бензин. А касир мені починає в той момент пропонувати. А може вам кави? Е, кажу, ні, дякую. А може вам хот-дог? А може от візьміть наше фірмове печиво? Кажу, та ні, ні, я поспішаю, будь ласка, тільки дайте мені чек і я їду. Ну, візьміть ще, будь ласка, буклетик, ви прочитаєте, наша фірма проводить акції різні, виграєте свої призи. Я повертаюсь до автомобіля, читаю буклет, сідаю в автомобіль, завожу і їду. Відповідно, пістолет не витягнутий, рветься шланг, нахиляється колонка. І тут чудо, появляються всі. І заправщик, і другий касир, начальник заправки вибігає, навіть прибиральниця вийшла. Бігають всі кругом мене. І там, ой, колонка дві тисячі гривень. Ой, а пістолет, тут клапан сімсот гривень. І тут е, заправщик, той, який мав заправляти мій автомобіль, каже, ти попав. Відразу я проснувся, згадав про карту і дзвоню в Європейську юридичну службу. Мені дівчинка приємним голосом каже, ви підійдіть до начальника заправки, не до заправщика, і скажіть йому тільки дві фрази. В нього на заправці повинна бути людина, яка відповідає за те, щоб в клієнтів не ставалася подібна ситуація, повинна витягувати пістолет. І друге, якщо вони мають до вас претензії, залишіть їм свої контактні дані і нехай подають на вас в суд. Кажу, і все, я можу їхати? Так, все ви можете їхати. Каже, ні, ні, ще перепрошую, третє. Вийдіть перед тим, подивіться на автомобіль, чи часом автомобіль не пошкоджений. Я вийшов, подивився, автомобіль не пошкоджений, підходжу, це говорю начальнику заправки. Він дивиться на мене, широко відкривши рот, але розуміє, що я правий, записав мої контактні дані, і я поїхав. І по сьогоднішній день ніяких претензій ніхто до мене не має. Таким чином я став багатший на дві тисячі сімсот гривень мінімум.